Добрий день. Сьогодні 15 жовтня. Почали викопку саджанців. Ми знаходимося у місті Чернігів. Рік був важкий, самі знаєте, були заморозки, холодне літо. Не всі саджанці визріли. Ну, я думаю, що ми їх пустимо на обратний ріст на наступний рік. А що перед вами, це саджанці визрівші. От, наприклад, беремо отакі саджанці. Ви на їх уважно дивитесь. Лоза чистенька. Ну, корнева система. Корнева система. Ну, приблизно ось така.
Гарно.
Гарно. Так. Є перший сорт і є другий сорт. Я думаю, якщо ви до мене звернетесь, ми з вами домовимось. Ціна буде розумна. Перед вами список <clears throat> саджанців, які я буду реалізовувати осінню цього року. Ось, будь ласка, вони перед вами. Оце стовпчик кішмиші. І один у мене є технічний для вина. Ось. Так що, будь ласка, звертайтесь. І ми будемо з вами починати реалізацію моїх саджанців. Саджанці, я думаю, як для цього року, мають непоганий вигляд. Підпишіться, будь ласка, якщо є бажання, на мій канал. Я буду виставляти інші відео. До побачення. Дякую вам, що зайшли на мій канал.
Ставьте лайки.
Ставте лайки.